Вітаю вас, дорогі друзі! Хочу вас запитати, чи бувало у вас таке, що ви заблукали у лісі? Або думали, що добре знаєте дорогу, а потім зрозуміли, що загубились? Сьогодні в програмі «5 хвилин для змін» поговоримо про важливий шлях і як не загубитися на нашій життєвій дорозі. Одного разу молода сімейна пара вирішила прогулятися недалеко від свого готелю. Вони зазвичай добре орієнтувалися в різних місцевостях, особливо чоловік. Тому молоді не переймалися про те, якою дорогою йдуть. Пройшовши багато різних стежок впродовж години, їх впевненість не згасала. Вони багато розмовляли, йшли, куди бачать їхні очі. Та згодом пара почала розуміти, що вони заблукали в лісі. Особливо нагнітало ситуацію те, що на вулиці почало темніти. Атмосфера ставала напруженою, адже було лячно, чи знайдуть вони дорогу назад. Їм дуже пощастило, адже через деякий час вони зустріли інших туристів, які поверталися з прогулянки. Ці люди добре знали цю місцевість і запропонували підвести нових знайомих. Виявляється, що вони відійшли від готелю майже на 4 кілометри, але увесь час були поряд з головною дорогою. Пара була шокована, адже навіть не чула звуку машин. У Біблії записані такі слова: «Адже я навчаю тебе доріг мудрості, наставляю тебе на правильні стежки. Коли підеш ними, то не буде перешкоди твоїм крокам, побіжиш і не втомишся. Тримайся мого вчення, не відкинь, а дотримуйся його в себе задля твого життя». Кожен день ми з вами обираємо свою дорогу. Кожне наше рішення викликає цей шлях. З чого я сьогодні почав свій ранок? Чи звернувся я хоча б раз до Господа? Такі речі стають визначальними не тільки в одному дні. Вони вирішують, куди ми підемо, чи будемо ми біля головної дороги у нашому житті, чи, можливо, будемо йти саме нею, або взагалі звернемо з цього шляху. Багато хто з нас покладає надію на себе. Ми, піддаючись своєму егоїзму, впевнені, що самі можемо створити чудове життя для себе. Та це великий обман. Власне, самі ми нічого не можемо. Ми не маємо більшої сили та впливу на життя, аніж Бог. То чому ми не передаємо наше життя до Його рук? Чому сподіваємося, що зможемо зробити все самі? Ці питання залишаються актуальними багато років. Здавалося би, не так і важко довіряти лікарю, наприклад. Та у чому складність тоді довірити своє життя Небесному Творцю?
який не зробить помилки, а лише покаже правильний шлях у такому нестабільному сьогоденні. Звертаючи свій погляд на небесний орієнтир у нашому житті, може багато що змінитися до кращого. Адже не так і легко слідувати за Богом, як може це здаватися. Та в кінці цього шляху чекає найбільша нагорода. Хіба може вічне життя з небесним Творцем зрівнятися з чимось з нашого грішного світу? Ніякі скарби чи гроші не можуть зрівнятися з цим дарунком. Та від нас залежить, чи приймемо ми його. Ми маємо вирішити, чи підемо ми за Богом. Це буде непростий і тернистий шлях, адже неможливо бути байдужим учнем. Ми не можемо бути теплі або холодні, коли це стосується нашого Небесного Отця. Необхідно кожен день довіряти себе Йому і дослухатися до Нього. Господь лишив нам один з головних орієнтирів – Святе Письмо. Досліджуючи його, ми зрозуміємо, куди йти, якщо довіримось Небесному Творцю. Звісно, в кожного з нас є падіння, та Господь готовий простягнути сьогодні свої руки, щоби допомогти нам піднятись. Та чи готові ви сьогодні прийняти цю руку? Помолимось. Дорогий Господь, Ти багатьма методами стукаєш до нашого серця, Ти подаєш нам свою руку, Ти допомагаєш нам. Господи, ми безмежно вдячні Тобі за це. Допоможи нам завжди покладатися у своєму житті лише на Тебе, бо Ти наша допомога, і Ти, Господи, є наша дорога, якою ми можемо потрапити у Твоє Царство. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, Господь – надійний компас для нашого спасіння.